Сьогодні ми зібрались тут, аби вручити нашим воїнам дрони, наші летківські шершні. Ми пишаємось кожним, хто долучився до даної акції. Ми зібрали 46 тисяч гривень. Ми пишаємось, що ми змогли допомогти нашим воїнам не лише гуманітарно у вигляді шкарпеток чи цукерок, а й збройно, аби допомогти їм в бою. Ми наближаємось до нашої перемоги впевнено, з кожним дроном, з кожним кроком. Тому слава Україні!
Героям слава!
Додамо тільки те, що віддаємо наші летківські шершні дрони у надійні руки. Це наш випускник, це батько наших двох школярів, це громадянин України, який належним чином виконає і вцілить у ворога.
Слава Україні!
Щоб він, як кажуть, приніс користь, і ми були впевнені в тому, що він принесе нам перемогу.
Ви такі юні, але такі завзяті. Ми знаємо, що ваш клас назбирав найбільшу кількість коштів. Скажіть, що ви робили на ярмарку, чим торгували і скільки особисто ваш клас назбирав коштів?
Ну, ми торгували піцами, всякими рогаликами, солодке, сольоне. І ми назбирали 6500.
6500 гривень.
Класно, що такі речі перейдуть в правильні руки.
Як тебе звати?
Діма.
Діма. Це твій тато сьогодні, так, отримував дрони. От що ти відчув, коли ти передавав своєму батьку цей такий апарат серйозний?
Ну, гордість.
Перемоги, щоб все було добре і щоб війна закінчилась.
Слава Україні!
Героям слава!